Доброго дня, діти! Сьогодні ми познайомимося зі способом вимірювання лінійкою. А що таке лінійка? Це найпростіший прилад для вимірювання. Лінійки виготовляють з дерева, пластику, тканини та металу. Розглянемо її детальніше. Лінійка має нанесені поділки. Поділка нуль, або ще кажуть нульова, є початком відліку. Знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі – міліметри. Виміряємо довжину ручки. Покладемо її на поверхню, прикладаємо лінійку до лівого кінця ручки та стежимо, щоб її кінець порівнявся з відміткою нуль. Число біля другого кінця ручки показує її довжину. Довжина нашої ручки шість сантиметрів. А тепер пропоную виміряти висоту вази. Позначаємо верхню і нижню межу вази. Розташовуємо її таким чином, щоб відмітка нуль порівнялася з дном. Число, яке збігається з верхньою межею вази, є її висотою. Отже, висота вази десять сантиметрів. Визначте, де правильно прикладено лінійку – біля маркера, блокноту чи телефону. Так, біля блокноту. Відлік починається з відмітки нуль. За допомогою лінійки можна виміряти не тільки довжину і висоту, а ще відстань. У одному будиночку жив гномик та Білосніжка. І якось вони посперечались, хто ближче стоїть до порогу будиночка. Давайте допоможемо їм вирішити суперечку. Поставимо відмітки від гномика до порогу, прикладаємо лінійку п'ять сантиметрів, а від Білосніжки до порогу ставимо відмітки шість сантиметрів. Отже, хто ближче знаходиться до порогу? шість більше, ніж п'ять. Отже, до порогу ближче гномик. За допомогою лінійки ми також можемо виконати дію додавання або віднімання. Ось приклад. Треба до п'яти додати чотири. Знаходимо на лінійці п'ять сантиметрів. І від нього рахуємо вправо чотири сантиметри. один, два, три, чотири. І ми зупиняємось на цифрі дев'ять. І правильна відповідь буде дев'ять.
А для дії віднімання ми будемо рухатись в протилежну сторону, тобто вліво. Наприклад, сім відняти три. Знаходимо на лінійці відмітку сім сантиметрів і відраховуємо вліво три. один, два, три. І зупинились ми на цифрі чотири. Це і буде правильна відповідь. А тепер, малята, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте самостійно розв'язати декілька прикладів на додавання, використовуючи лінійку. Перевіряйте. Приклади на віднімання. Перевіряйте. Молодці, діти! А тепер пригадайте, як називаються великі поділки лінійки, під якими є цифри? Так, це сантиметри, а маленькі – міліметри. Ви були дуже уважні. На цьому наше заняття завершилось. До побачення!